Коаліція без Ляшка. Парламентська більшість на початку нового політичного сезону втрачає двадцять одного нардепа. Крім того, радикальна партія виводить своїх людей із влади. Лідер радикалів Олег Ляшко не може пробачити колегам вчорашнього голосування за зміни до Конституції за одностайної підтримки колишніх регіоналів. Про майбутнє коаліції та інші події парламентського дня Ольга Кошеленко.
Урочистості скасовано. Жінки у жалобі, для виконання гімну не запросили хор, сесію відкривають хвилиною мовчання. Спікер Володимир Гройсман називає цей день чорним в історії українського парламентаризму. Троє нацгвардійців, загиблих під стінами Верховної Ради, ціна безвідповідальності політиків, провадить з трибуни комбат Береза.
От я хотів би, щоб хтось поїхав зі мною ховати цих воїнів. І тоді, можливо, ми більш задумаємося про те, що ми робимо тут.
Перше у новому сезоні засідання парламенту триває менше двадцяти хвилин. Після його завершення лідер радикальної партії якийсь час консультується з колегами по коаліції і прямує на вихід.
Від імені фракції Радикальної партії я повідомляю про наше рішення про вихід із коаліції.
Ляшко каже, до настільки радикального кроку його підштовхнуло учорашнє голосування за конституційні зміни. Свої голоси за них віддали блок Порошенка, Народний фронт, Опозиційний блок, а також групи «Воля народу» та «Відродження». Цю конфігурацію радикали називають новою коаліцією.
Бо коли нам розказували, що ті, хто не голосує за зміни до Конституції, це агенти Путіна, тоді в мене питання: а хто такий злодійський блок, які вчора голосували за зміни до Конституції? Вони, виявляється, вже не агенти Путіна, а вони, видно, найбільші патріоти в цій країні.
Як наслідок, партія відмовляється від усіх посад у владі.
Це означає для мене особисто сьогоднішня заява і складання своїх повноважень як віце-прем'єр-міністра.
Ці претензії не розуміють партнери по коаліції. У Б П П кажуть, питання Конституції стосується усіх без винятку депутатів. Кожен міг голосувати на свій розсуд. Демарш радикалів у політичних розкладах кардинально нічого не змінить. Коаліція продовжить існування, опозиційний блок до своїх лав не покличуть.
Коаліція буде далі працювати. Ви знаєте, що у коаліції було триста два голоси, голоси, ну, мінус двадцять, ну, буде двісті вісімдесят два, це достатньо для того, щоб ефективно працювати, приймати закони і просувати далі реформи.
Представниця Народного фронту Тетяна Чорновол у щирості радикалів не певна і жадає доказів їхньої опозиційності.
Ну він же тільки заявив, він же заяву не показав. Ну, знов таки, я знаю Ляшка, да? Я знаю, як він любить торгуватися. І якщо він вже так остаточно ставить начебто питання, то вже ціна стає дуже висока.
На носі переформатування уряду, анонсоване влітку, та вибори до місцевих рад. А тепер ще й переформатування більшості. Бодай формально коаліція «Європейська Україна» має припинити існування і укласти нову угоду без радикалів.
Це повинно бути збори коаліції, заява, потім лист на президента, а потім знов-таки запускається система е, створення коаліції.
Нова політична осінь обіцяє бути спекотною. Колись Олег Ляшко говорив, що з коаліції радикалів винесуть лише уперед ногами, а тепер сам тими ж ногами її залишає. Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, Андрій Хлус, Андрій Романок, Т С Н один плюс один.